Розкажіть, будь ласка, як вам спала на думку е, така ідея прийняти участь у дитячому Євробаченні? Як ця ідея народилася?
Ця думка мене, напевно, не покидала все життя, навіть починаючи з того віку, коли я почала займатися, з чотирьох років. Я вже пробувала себе і в чотирнадцятому році, але мені не хватило трішечки, але зараз все вийшло. І мені навіть не віриться.
А що, що для вас ось дитяче Євробачення? Це е, отримати якісь певні додаткові знання, продемонструвати те, що ви маєте, знайти нових друзів. Що це для вас?
Насамперед, це мрія, це мій розвиток, це для артиста це є, тим більше для, для дітей, це дитяче Євробачення, це є просто мега крутий конкурс. І, звичайно, що я хочу представити Україну.
Як найдостойніше, найголовніше. Ви їдете саме за перемогою, іншого варіанту.
Я вам дуже дякую, віру в мене.
Але ви так вважаєте, що вам, вам що потрібно?
Потрібно працювати і не зупинятися, тоді все буде окей.
Добре, дякуємо вам. Е, Скажіть, будь ласка, декілька слів привітання O G A E Ukraine.
O G A Ukraine, я дуже вам дякую за підтримку. Я просто мега круті емоції, круті емоції у мене, просто вони мене переповнюють. І я вам дуже дякую за підтримку та ваші голоси.